За декілька днів танк бахкав по нас, потім прилітав Град-П, партизан, потім СПГ, он упало. Дуже обстрілюють із мін 82-ї. Ну так, стрілкотня час від часу. Вчора і позавчора було, тільки з'явився безпілотник, він завис над нами і буквально десь декілька секунд почався зразу сильний обстріл із СПГ, із мінометів. Так само позавчора, тільки з'явився безпілотник, так і зразу починається, буквально ну, минута часу.
От такі подарки з непідконтрольної нам сторони, так званих ДНР. Град-П, як кажеться. Маневрений, не можемо його зловити, прилітає і отак от таких воронок там штук 5-4 кладе. Як прошу подивитись, от вилітають такі осколки по наших позиціях. Слава Богу, тримаємося.